Добрий день, ми з України. І знову куми, куми із Конотопа. Знову челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Про білий дим Сикстинської капели.
В Сикстинській капелі проходить конклав, то є зібрання кардиналів. У Божому світі день той настав, як папу вони обирали.
Закрили у залі усіх їх під ключ. Віряни ж бо прагнуть, щоб був у них папа. Тож виборці зважено не на швидку руч священні обов'язки виконують свято.
Традиції славні, пов'язані з димом, не вибрали папу з труби в чорний дим, а зроблено вибір, соломи із сіном добавлять вогонь і радіє вже Рим.
Щиро бажають всі християни, щоб відбулося це швидко на днях. Білий, щоб дим валив з Ватикану, а чорний клубився на болотах.